Добрий вечір, Олександро. Подивіться також Луцьк з першого по десяте жовтня. Доброго дня. Мої золотенькі, я хочу, щоб мене всі максимально почули. Прогнози по регіонам і містам я викладаю у своєму телеграм-каналі. Посилання є у шапці профіля, будь ласка. Ми туди долучаємося, ми слідкуємо за повідомленнями. Я не маю можливості тут передивлятися всі регіони. Не маю можливості в такій кількості викладати відео. Це все час і ресурс. І зрозумійте, це я одна, вас багато. Я ділюсь інформацією в Телеграмі, там е, мені швидше і легше дати прогнози. Сьогодні, першого жовтня, планується трансляція в Ютубі на моєму каналі, яка буде записуватися, тобто ви можете перейти і подивитись потім в записі. Ми будемо дивитися регіони на жовтень. Будь ласка, всі повідомлення є в телеграм-каналі. Будь ласка, долучаємося і дивимося. Стосовно Луцька з першого по десяте жовтня. Луцьк з першого по десяте жовтня. Активність в сторону Луцька так можлива. І мені ідея не маленька, тут іде така масова активність. Луцьк. Що а, очікує, так, скажімо так, які будуть ситуації? Дивіться, мені ідуть відпрацювання як захисту, так і можливі наслідки, місця пов'язані з допомогою, лікарня, госпіталь, місця пов'язані з військовими, режимними об'єктами, структури, все, що пов'язано з військовою справою. Так, темний період доби, більш напружений, так, і мені ідуть Луцьк. Емоційно дуже тяжко може бути. Дивіться, захист відпрацьовуватиме теж е, об'єкти е, забезпечення. Ось, і багато ще провокацій іде на дороги, шляхи. Ну, там теж, як наче захист відпрацює. Тому е, необхідно бути готовими морально і фізично, так, якщо відбуваються переміщення в сторону Луцька, так, переходити треба в більш безпечніші місця, бо активність можлива із відпрацюванням захистів. Дронів може бути достатньо, так, особливо вночі. Така масова активність іде. А, от мені не подобається лікарня, і що от, і підприємства, підприємства а, під прицілом підприємства. Також а, будьте дуже уважні.